Вітаю вас в ефірі телеканалу «Лтава». Ви дивитеся «Кременчуцькі новини». Швидка допомога реформується. У третій лікарні відкрилася відремонтована палата хірургічного відділення, а перевізників планують контролювати за допомогою системи GPS-навігації. І це не все, про що готові розповісти наші кореспонденти. Залишайтеся з нами. І знову у Кременчуці маленька дитина отруїлася ліками. Дворічного малюка після вживання протиалергійного препарату діазоліну вчора пізно ввечері було доправлено до реанімації дитячої лікарні. Це вже третій випадок отруєння дитини за 9 днів нового року. Стурбовані нездоровою ситуацією у суспільстві медики, рятувальники констатують, останнім часом різко зросла кількість випадків отруєння маленьких дітей медичними препаратами та засобами побутової хімії. 24 випадки 2012 року проти 14 випадків 2011-го. Батьків вкотре закликають відповідально ставитися до життя і здоров'я своїх дітей.
Влада Кременчука занепокоєна тим питанням, що в місті почастішали випадки медикаментозного отруєння та хімічного отруєння дітей. В переважній більшості випадків отруєння дітей медичними препаратами та хімічними речовинами трапляються, звичайно, по вині дорослих, які залишають і хімічні речовини, медичні препарати в легкодоступних місцях. Якщо ви замітили, що дитина ваша отруїлась, необхідно терміново викликати карету швидкої допомоги. По можливості вияснити в дитини, що іменно вона випила, кількість випитого, час випитого, для того, щоб цю інформацію надати працівнику карети швидкої допомоги, щоб вони більш оперативніше приступили до лікування, а не виясняли причину все-таки, від чого дитина отруїлась. Щоб не допустити таких нещасних випадків, я хочу навести такі прості приклади. Ні в якому випадку не залишати дітей без нагляду, закривати на ключ медичні препарати, хімічні речовини. Ні в якому разі в присутності дітей не вживати ліки, тому що під час відсутності дорослих діти будуть повторювати їх дії. І також при лікуванні дітей не збільшувати дози медичного препарату, який приписав лікар. Шановні кременчужани, дотримання цих простих правил врятує здоров'я та життя ваших дітей.
Швидка допомога реформується. Відповідний закон про екстрену медичну допомогу набув чинності 1 січня. Зокрема, реформа передбачає розділення викликів лікарів на екстрені та неекстрені, а також встановлює нові нормативи прибуття лікарів швидкої допомоги до хворих – 10 хвилин у межах міста. Кременчуцька станція екстреної медичної допомоги уже почала працювати по-новому. Виклики тут уже розподіляють, а от із 10-хвилинним прибуттям – проблеми.
Значит, я вам должна сказать, что вызов у вас сейчас не экстренный, высокое давление, это для вас не высокое давление. Сейчас вы примите таблеточку и ожидайте скорую помощь. Потому что такое давление, это не считается экстренным вызовом на данный момент.
Це не означає, що на неекстрені випадки лікарі не приїдуть. Приїдуть, тільки от аж надто поспішати до людей, чий стан здоров'я не загрожує життю, медики станції екстреної допомоги відтепер не зобов'язані. За нормативом на прибуття дається година.
До неекстрених відносяться загострення хронічних захворювань у пацієнтів, які перебувають під наглядом сімейного лікаря, гіпертонічна хвороба, виразка шлунка, 12-палої кишки, хронічне запалення печінки, жовчного міхура, хвороби нирок, суглобів тощо, раптове підвищення температури тіла, що супроводжується погіршенням загального стану людини, кашлем, нежиттю, болем в горлі, головним болем, запараченням, запомороченням, слабкістю, підвищенням артеріального тиску, болем у попереку, суглобах, радикуліти, остеохондрози, больовим синдромом у онкологічних хворим і зняття алкогольного, наркотичного та токсичного синдрому абстинентного. Это у нас, кстати, раньше это были основные вызовы. Мы очень много выезжали к хроническим больным.
Поспішатимуть лікарі, зокрема до пацієнтів зі втратою свідомості, судомами, болями у ділянці серця, кровотечею, розладами дихання та асфіксією, гострими болями у черевній порожнині, уражених електричним струмом, травмованих у ДТП та інших надзвичайних ситуаціях, а також з порушенням нормального перебігу вагітності. І тут постає головна небезпека для пацієнта – ступінь екстреності виклику визначає диспетчер у телефонній розмові. Лікарі визнають, ризик помилитися існує.
Хотя сложно сориентироваться, допустим, тому же диспетчеру, где экстренный вызов, где не экстренный вызов. Почему? Та же гипертоническая болезнь, повышение давления, сейчас он не экстренный, но может осложниться, допустим, гипертоническим кризом, а дальше еще и нарушением мозгового кровообращения. Соответственно, это уже является экстренным вызовом.
Главная сложность состоит в том, чтобы наши опытные с большим стажем работы грамотные диспетчера смогли четко дифференцировать по телефону, какой же все-таки это вызов, экстренный, неотложный, или это можно отсрочить. Но порой это бывает очень, очень сложно. Иногда звонят спокойным голосом, говорят, да что там мужчина, муж прилег, там плохо, приезжаем, а там трансмуральный инфаркт миокарда. А иногда бывает, кричат, скорее приезжайте, поубиваем, там, не знаю, что, человек умирает, приезжаем, а там обычно ссора мужа с женой, чуть понервничала, а мы срочно приехали.
І ще одна заковика реформи – нові нормативи прибуття лікарів на виклик у межах міста – це 10 хвилин. Водій автомобіля швидкої чи то екстреної допомоги констатує, нормативи відірвані від реальності і щиросердно зізнається.
Еще реально В центральной части где-то вот можно. В нагорную часть уже нереально доехать. С какими мигалками, там, сиренами. Хоть включай, хоть не включай. Из-за насыщенности транспорта люди, ну, просто даже при всем своем желании они не в состоянии тебе уступить дорогу, потому что ему некуда деться с дороги. Потому что все три полосы, как правило, заняты, особенно вот в часы пик, там, такие вот с работы на работу, утренние часы. Болячка города номер один, эти железнодорожные пути по городу. Ты попадаешь здесь и никуда не объедешь возле ЖД вокзала. Как правило, пока здесь пробка рассосется, попадаешь уже на Дормаше.
У перспективі створення обласних диспетчерських систем, які дадуть змогу оперативно розподіляти та направляти на екстрені виклики бригади лікарів. Втім, нововведенням це стане лише для сіл та районів області, адже у Кременчуці така диспетчерська комп'ютеризована система працює уже давно. А от диспетчери, які приймають виклики за номером 103, мають і свій крик душі.
Просьба к кременчужанам: будьте добры, не грубите нам. Мы вас понимаем, мы вас любим, мы стараемся, во всяком случае, стараемся везде успеть, все обслужить вовремя. Но грубить нам не надо.
Поступово, крок за кроком, оновлюється матеріально-технічна база лікарняних закладів Кременчука. Знову радісна подія в третій міській лікарні. Від сьогодні принаймні четверо пацієнтів першими гідно оцінять новостворені сучасні умови однієї з палат хірургічного відділення.
Нагадаємо, третя кременчуцька лікарня функціонує з 1965 року. Жодного капремонту в медзакладі не було до 2012 року, коли відновили центр реанімації, анестезіології та інтенсивної терапії. Дійшла черга і до покращення умов перебування пацієнтів. Нова палата після ремонту відкрилася сьогодні у хірургічному відділенні лікарні.
Мы открываем палату, отремонтированную за счет спонсоров фирмы «Салекс». Люди, которые отозвались на призыв мэра, на мой призыв о том, что нужно помогать возрождать медицину в нашем городе.
Палата номер 14 на 4 ліжкомісця для звичайних пацієнтів хірургії. Ремонт виконаний за спонсорські кошти кондитерської фабрики «Салекс Абсолют».
Наше предприятие решило внести посильную помощь в решение национальной проблемы здравоохранения. Хотя бы ремонт одной палаты больницы – это начало. Вот, в частности, отремонтирована палата и оснащена в отделении хирургии третьей городской больницы. Мы думаем, мы надеемся, что данные улучшения позволят нашим больным более быстрому выздоровлению. Это только начало, и дальнейший будет вклад, я думаю, как и в виде ремонта, так и в виде оборудования, поддержка нашей структуры города бюджетной.
Все, що бачимо в палаті – стіни, стеля та підлога, вікно та двері, електрика і сантехніка, апарат примусової стерилізації повітря, меблі та постільна білизна – все це абсолютно якісне та досконале. Головний лікар закладу Вадим Українець пишається новим сучасним устаткуванням палати.
Аппарат принудительной циркуляции воздуха, который стерилизует одновременно воздух. То есть, если раньше мы Кто помнит, раньше лежали, там больной накрывался или с головой, если не мог вставать, если мог вставать, он выходил с палаты и включался аппарат кварцевой обработки воздуха. То на сегодняшний день мы этот аппарат включили, он работает, люди находятся в отделении, воздух стерилизуется, никакого вреда здоровью абсолютно не проходит. Двери здесь поставлены, на первый вид они вроде бы обычные, это не металлопластиковые двери, а алюминиевый профиль. То есть это двери, ну, скажем, на несколько десятков лет. Специальные кровати, металлические, хорошо обрабатываем, металлические тумбочки тоже новые, все новое.
Ремонтно-відновлювальні роботи за сучасними технологіями були виконані швидко, лише за 3 тижні.
Работники работали настолько тихо, спокойно и чисто, что многие даже не понимали, что здесь идет ремонт. Мы очень благодарны генеральному директору фирмы «Салекс» за проявленную заботу и ожидаем, что наше сотрудничество продолжится.
Побажаємо всім лікарняним закладам міста затоваришувати з такими ж сумлінними та щедрими підприємцями, щоб спільними зусиллями якнайшвидше відродити медичну галузь Кременчука.
У зв'язку з обранням Юрія Шаповалова депутатом Верховної Ради України 3 лютого на 12-му виборчому окрузі відбудуться проміжні вибори. Чи знають про майбутні вибори кременчужани та яким, на їхню думку, має бути депутат міської ради, ми поцікавилися у виборців 12-го виборчого округу.
Знаем. Шаповалов сейчас в Верховной Раде, а кто-то будет на его место.
Ні, не знаю.
Я перше чую.
Да. А я откуда вас знаю?
Ні, не знала.
Да.
Я не местный.
Знаємо, знаємо.
Ну, так як ідемо завжди на вибори, ми завжди хочемо бачити чесну людину, яка займається вопросами району. А не то, що прийшов до влади і все закончилось. Пока идет предвыборная кампания, они что-то делают. После этого уже ничего никому не надо.
Я думаю, что он должен быть ответственным и не бросать слов на ветер.
Саме головне, чесно перед народом.
Народний депутат, именно народний, понимаете?
Чесним, відкритим, побільше спілкуватись з виборцями своїми, ну, прислухатись до їх порад <laughs> максимально, відстоювати думку, мабуть.
Турботу проявляв про нас, хоч був похожий чимсь справою, ту, що робив Шаповалов, щоб він такі справи і робив.
Не чурався людей, коротше говоря.
Щоб піклувався, звичайно, про виборців своїх.
Честным, правдивым и знаете еще каким? Вот справедливым, ловким, самое главное. Ну, щедрым.
Справедливым. Думаю, что он еще должен быть
Сильным, отзывчивым, благодарным.
Некоррупционный, честный. Главное — честность. Для меня это основной фактор.
У меня двое детей маленьких, то хочется, чтобы двор был обустроен для деток же ж, игровые площадки были сделаны хорошие, мусорные баки поставлены. То есть все для людей, чтобы делать, не для себя, для кармана, а для людей.
Депутат має бути для людей, щоб ми не бігали, не добивались саме, щоб це все робив депутат. Щоб у нас був порядок, щоб преступность не росла, щоб <laughs> люди не болели, щоб все хорошо было.
Ну, взагалі, щоб порядок був, щоб не этот самий, люди не жалувалися. Ну, в принципі, що я можу сказати. Будемо надіятися на лучше, щоб воно було. А там воно покаже.
У різдвяні свята в Кременчуці відбулися фінальні поєдинки традиційного зимового кубку міста з футзалу імені Михайла Білих. Переможці визначалися у всіх чотирьох лігах. Уболівальники, які змогли відірватися від новорічного столу, не пошкодували. Матчі видалися результативними і видовищними. Своїми враженнями від двобоїв ділиться Дмитро Демиденко.
Кременчук сміливо і з усією відповідальністю можна назвати столицею любительського футболу Полтавщини. Жоден населений пункт області і Полтава, зокрема, не може похвалитися такою кількістю команд, які змагаються у різноманітних турнірах в Кременчуці.
В сезоне 2012-2013 в городе Кременчуге участвует около 50 команд. Но это хорошо, потому что на фоне всеобщего кризиса и год выборов был для всех не очень легким. Команды нашли материальные средства, изъявили желание. Подтянулись у нас команды из Кременчугского района, Семеновского района, с Глобина.
Чотири фінали у чотирьох лігах і суперфінал. Уболівальникам було на що подивитися. Четверта ліга – Кредмаш Бориси 4-1. Цікава гра, чудові голи. Особливо запам'яталися забиті м'ячі у виконанні гравця Кредмашу Андрія Луговського. Перший ефектно п'ятою, другий ударом коліна у самісіньку дев'ятку. Третя ліга – Суворов Локомотив 6-1. Шквал голів і команда Олега Кармазіна заслужено святкує перемогу. Друга ліга – Криничка Екоенерго Стріт 8-1. За цілковитої відсутності опору з боку Стріта водоканалівці просто познущалися над суперником. Забили стільки, скільки забажали. Перша ліга – Унісистем ФК Кременчук 3-2. Цей поєдинок став достойним назви фінального. Футболісти Унісистем у меншості змогли утримати перемогу. Причому за кілька хвилин до закінчення зустрічі рахунок був нічийним 2-2, а потім гол Максима Остапця розставив крапки над «і».
За счет самоотдачи при счете 1-2 смогли переломить ход игры, забили третий, а дальше даже в меньшинстве против пятерых выстояли именно за счет борьбы и самоотдачи на поле.
Кубок імені Михайла Білих, Лукас Гірник Кварц 6-2. Лукас вкотре підтвердив своє реноме лідера кременчуцького футболу. Команда Валентина Цволих як добре налаштований механізм відпрацювала весь поєдинок. Гірники не капітулювали, але було чудово видно, хто на поле господар. Попри блискавичну гру у цьому матчі голкіпера комсомольчан Андрія Олійника, стримати атакуючий настрій Лукаса було неможливо.
Каждая игра, каждый выигрыш придает нашей команде и каждому футболисту уверенность.
Каждая победа, какая она ни была, или это, то есть, Горняк, или это вторая лига, или это Кубок Украины, разницы нет. Она придает в первую очередь уверенность.
Кращими гравцями фінального двобою визнали Валентина Цвелиха у складі Лукаса та Сергія Лапу у Гірника. А Лукас таким чином став єдиною командою, яка виборола кубок другий раз поспіль.
Спортивних та особистих вам перемог, а Кременчуцькі новини продовжують слідкувати за подіями у Кременчуці. Дивіться нас о 21-й, телефонуйте цілодобово 78 08 18. Ми триматимемо вас у курсі. Побачимося!